Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Слухаючи сьогодні британського міністра оборони Бена Воллеса у парламенті, я визнав, що я не зможу зараз повторити увесь список того, що він зачитав, перерахунок усіх речей, які Британія збирається надати у цьому, як було сказано, найбільшому, найсуттєвішому пакеті допомоги Україні. Це, як було згадано, танки Challenger два, вперше західні танки для, для України. Але також, наприклад, він говорив про запчастини для танків ще радянського дизайну, які зараз має Україна на озброєнні. Він говорив багато про набої, боєприпаси для артилерії, ракети, ракети для артилерійських установок і зенітних установок протиповітряної оборони. Також він говорив про те, що будуть надані також машини підтримки, технічної підтримки, які потрібні е, насамперед для танків, і е, систем далекобійної, далекобійної артилерії, самохідних гаубиць, яких має бути близько тридцяти. На чому найбільше наголосив британський міністр е, сьогодні у парламенті, це те, що західні країни, Британія зокрема, хочуть, щоб Україна могла перейти від спротиву російському вторгненню до вигнання, повного вигнання російських загарбників з української землі. І ці зусилля, за словами британського міністра, мають бути колективні.
Я визнаю, що чотирнадцять танків не можуть змінити хід історії, але тут мова йде про взаємне підсилення, поєднання чотирнадцяти танків з п'ятдесятьма бойовими машинами піхоти Бредлі, а також далекобійною артилерією і, сподіваюсь, відкриттям можливості для постачання танків «Леопард» з різних країн Європи.
But it is also that fourteen Bradley, long-range artillery, unlocking across Europe.
Якщо ми зможемо це зробити, то це буде досягненням великого масштабу, яке важливе для вогневих та операційних можливостей, необхідних, щоб вигнати Росію.
Raise important will be needed to push.
Зараз позиція Берліна залишається такою, яка була донедавна, а саме німецький уряд каже, що він в принципі не проти постачання західної бронетехніки Україні, але е, німці наполягають, що вони не хочуть бути першими і не хочуть бути е, одинокими, так би мовити, у цій справі. І тут крок Великої Британії, надання навіть цієї е, символічної кількості чотирнадцяти важких е, британських танків Challenger два є Те, є тим, що, на думку деяких оглядачів, може підштовхнути Берлін до, до оголошення. Можливо, це оголошення буде цього тижня у зв'язку з наближенням наради країн-донорів військової допомоги Україні у Рамштайн, що має відбутися у п'ятницю цього тижня. Німці, від німців очікують не лише Можливо, постачання їхніх танків, хоч, звичайно, цього також, але від Німеччини також очікують дозволу на реекспорт, тобто на те, щоб інші країни, які мають німецькі танки, і за умовами ліцензії, очевидно, повинні мати дозвіл на передачу їх третім країнам, щоб вони мали такий дозвіл. Про необхідність такого дозволу вже заявила Польща і натякнула Фінляндія. Вони також наголошують на тому, що найкраще це би було робити колективними зусиллями. І таких колективних зусиль, оголошення про такі зусилля будуть очікувати цього тижня, особливо наприкінці цього тижня.
Нам не нравится все это. Нам грустно все это.
Як ви думаєте, буде розвиватися ситуація з танками «Леопард»? Чи допоможе ось така інтервенція Варшави, можна сказати, яку зробив президент Анджей Дуда у Львові, змінити точку зору німецьких політичних еліт?
На жаль, робота з Німеччиною, ну, дуже потрібна, але вона, ну, на це треба витрачати час. Це не може бути, з німцями не можна спрацювати в тиждень чи в місяць. Тут треба працювати довго. І ясно, що це дуже хороша ідея з боку президента Дуди, але знов, там, де є потреба працювати, говорити з Німеччиною, потрібно часу. І, на жаль, треба нам сподіватися, що так і трішки довго е, треба буде українцям чекати на м, танки «Леопард». Але це все залишається е, реальним. Тільки знов питання, скільки цих танків буде і як ем, широкомасштабна буде ця допомога. Бо е, не уявляю собі такої ситуації, що вже всі погодимося, німці вже скажуть, так, нема проблем, починаємо, і вам передаємо тільки там дванадцять танків. Ну, це вже буде, це зв'язано з абсолютною, ну, з, з, зі зміною е, також української системи, так, підходу до, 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 до підготовлення екіпажів. Ну, це також буде технічна, ну, однак в якомусь, якимось там чином революція, коли йдеться про обслугу цих, цих танків. Ну, вони працюють по-іншому, ніж пострадянські зразки. Тобто, коли вже піде децизія на те, що так і поставляємо вам ці танки, ну то це вже, думаю, буде серйозна допомога, довгострокова, і це не буде тільки дванадцять танків. Але знов, ми, на, ми тільки на початковому етапі. І не можна сподіватися, що от раптово в Україні з'явиться там, скажімо, сто таких танків. Ну, абсолютно ні. Це потрібно знов велика кількість місяців, але думаю, що це дуже позитивний фактор, і в кінці кінців це впливе позитивно на, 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 на можливості захищання від російського, від російського удару.
Они вынудили и вынуждают нас так делать.
Якщо говорити про те, що нам найбільш необхідно, я думаю, найбільш необхідно це нам нарощувати Ті артилерійські засоби і боєприпаси до них, які в нас вже є, це, зокрема, калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, різні там самохідні, три сімірки, тому що це війна артилерії, і з самого початку і до кінця ніхто цього не відміняв. І я так розумію, так буде далі продовжуватись, тому що інші сили і засоби в такій кривавій війні, тяжкій, вони відіграють там, можливо, не вторинну, але й не найголовнішу роль. Що стосується інших видів, видів озброєння, ну, однозначно, я думаю, на Рамштайні ми всі його чекаємо. Це буде, сподіваюся, що буде рішення Німеччини щодо надати можливість і іншим країнам, які зараз експлуатують ці танки «Леопард два», і самі, тому що вони мають їх певну кількість велику, в тому числі і їх експортери мають готові їх продати. Це тільки уряд Німеччини не дає можливості цього зробити політично. Да. Тому ми сподіваємося, що на цьому Рамштайні буде прийнято якесь рішення або оголошено. Я думаю, рішення, можливо, вже прийнято, оголошено про те, що е, можливо нам надати танки. Це теж дуже серйозна зброя, танки, які в цій війні ще раз показали, що якщо їх відсутність там або їх наявність може змінити е, чашу терезів на ту чи іншу сторону. Ну і, зокрема, перспектива, які важкі озброєння, звичайно, ми маємо говорити про реактивну артилерію, хаймерси. І, звичайно, проблема зараз стоїть велика з боєприпасами радянського зразка. Їх просто немає в дружніх нам країнах, скажімо так, які можуть нам це поставити. І питання, те виробництво, яке є в Європі, воно в повній мірі не забезпечує. Тому в перспективі Україна має переходити на натівські калібри сто п'ятдесят п'ять, все-таки по їх забезпеченню можливості більші у всьому світі, тому що це основний боєприпас НАТО, який, а ми як країна, яка туди намагається увійти, маємо вже зараз стандартизувати. Ну, воно краще, об'єктивно, це озброєння краще. Ми маємо готуватись дуже серйозно до весняної кампанії, і ми розуміємо, що ворог іще розуміє, що в нього є ресурси зараз всіма способами, в тому числі і зміною командування, скажімо, залучення союзників або не союзників, людей, які можуть, не людей країни, які можуть їх спонсорувати там тими ж дронами, ракетами балістичними, якимось деталями до ракет. Вони намагаються все-таки підвищити свої бойові спроможності для того, щоб виконати свої цілі, тому що Росія не відмовила, ще раз кажу, і ми маємо на це зважати. Хто каже, що там війна закінчиться там через місяць, через два, через півроку, я в це не вірю. Ми маємо готуватися до е, того, що нам ще доведеться деякий час бити ворога, щоб він зрозумів, що він цілей своїх не може досягнути тут, на нашій землі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.